Доброго дня, колеги! Мене звати Кожухар Борис, фірмовий магазин Дніпро М, місто Подільськ. Сьогодні ми з вами поговоримо про бензинові генератори від Дніпро М, а саме генератор G X тридцять та G X тридцять E. Насправді ці два генератори однакові за характеристиками. Єдиною їхньою різницею є те, що у е, моделі G X тридцять E є електростартер та акумулятор. Тобто його запустити зможе навіть тендітна жінка. Що стосовно потужності цих генераторів, номінальна потужність генератора складає два і вісім кіловата, робоча потужність складає три кіловати, максимальна потужність три і два кіловати. До речі, розхід палива при максимальному, на, при максимальному навантаженні в три і два кіловати складає всього один і два літри на годину, що є дуже добре. Стосовно двигуна цього генератора, він є бензиновим, одноциліндровим, чотирьохтактним. Досить надійний двигун, провірений часом, зарекомендував себе хорошо. Так, щодо захисту. Наші генератори мають захист від низького рівня мастила. Тобто, якщо рівень масла замаленький, то генератор сам заглохне або ж то взагалі не запуститься. Та захист від короткого замикання. Наприклад, якщо інструмент або прилад, який е, працює від генератора, замкнув, то генератору нічого не буде. Просто виб'є автомат і все. Генератор ваш залишиться в цілості та сохранності. І ще немалою важливою характеристикою є те, що в наших генераторах від трьох кіловат використовується виключно мідна обмотка. Вона тримає краще навантаження та високі температури. Повернемося до генератора. На передній панелі генератора присутні дві розетки, дві розетки по двісті тридцять вольт шістнадцять ампер. Вказівник вольтажу, частоти в герцах та мотогодин, які відпрацював генератор. Ви завжди зможете змінити масло у потрібний вам час. Та вихід постійного струму у дванадцять вольт шість з половиною ампер. Ви завжди зможете зарядити автомобільний акумулятор. Єдиною умовою є те, що не можна заряджати одночасно акумулятор автомобільний і там, працювати приладом від двісті тридцять вольт. Також присутні індикатори мастила і індикатор мережі. Так, повернемося до генератора. Гарантія на них сягає трьох років. А тепер пройдемося по запереченням, які можуть виникати у клієнтів.
Е, Чому наші генератори дорожчі, ніж в других магазинах, в інтернеті, на сайтах, десь не знаю де. Так, дійсно, наші генератори трошечки дорожчі, ніж у наших конкурентів, але е, ну де ви знайдете генератор з трьохрічною гарантією, який вам відремонтують протягом трьох або семи днів? Наші сервісні центри є майже у всіх великих містах. Запчастини завжди є в наявності. Е, ну і саме головне, що в характеристики, які вказані на генераторі, підтверджені сертифікатом якості. Е, Що ж, колеги, на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. До зустрічі в Дніпро-М.